Сідайте на місцях. Отже, я місіє де Марсо. Я займаюся шкільним театром. Ви зможете виступити перед своїми товаришами на сцені. Прошу. Моєї їм... як колен. Його звати колен. Дуже радий, Колен. у театрі треба часом думати всім тілом, центром емоцій. У нас кори завелися. Ми починаємо вивчати сірано де Бержира. Це Альпи, це Кавказ, ми Ні, Я з Божеволію зараз. Дякую, Сара. Мене надійте, коли любов жива, повітру рознесе, фальшиві всі слова. Дихай, коли не страшно, якщо слова йдуть не по порядку. Пам'ятай, сірано говорить до жінки, в яку шалено закоханий. Ти просто говори поволі. Я заікаюся щоб повільнити час. Таким чином, я не стану дорослим. Бачиш, ти відкриваєшся? Ні, я не розумію, коле психолог, ні, логопед – ні. Я знаю, що ти скажеш. Ми усе вже спробували. Але театр кожен із нас має свої проблеми, свої комплекси. Якщо ми щиро приймемо себе, ніхто вже не використає їх проти нас. Я все обдумав. Я буду Роксаною. Мсьє де Варсо, Ви зриваєте інші заняття. Кажете учням, що вони вільні робити що завгодно. Ви ж хочете зберегти вашу посаду, правда? Упередження. Острахи ніколи. Ніколи! Це боротьба. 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 Боротьба! На сцені ти можеш бути будь-ким навіть собою. Шіголь.